Що, доброго дня, шановні вступники. Продовжуємо наші зустрічі «Як стати студентом КНУБА». Перед тим, як я розпочну основну частину моєї презентації, хочу звернути вашу увагу, що всі події, які відбуваються в нашому університеті, в тому числі вступна кампанія, висвітлюються активно у соцмережах. Зокрема, за підсумками попередньої зустрічі був створений сюжет в Тіктоку, який ви можете переглянути. Значить, на численні прохання вступників я повторю коротко інформацію, що стосується вступу у 2023 році, і потім буде час вам задати запитання. Що такий сьогодні в нас формат зустрічі. Вступна кампанія 2023 року. Сьогодні ми розглядаємо знову ж таки вступ для здобуття ступеня бакалавра. Це стосується випускників коледжів та випускників шкіл. Особливості цьогорічної вступної кампанії – це умови та обмеження воєнного стану, тобто вступ має бути максимально безпечний та цифровізований. Вступ в цьому році може відбуватися за результатами національного мультипредметного тесту 2023 року, 2022 року, а також ЗНО 2020 та 2021 років. Обов'язковою при подачі заяв є також подача мотиваційного листа, в якому ви маєте обґрунтувати, чому саме ви є найкращим претендентом на вступ до нашого університету на обрану спеціальність. Також в цьому році збільшився функціонал електронних кабінетів вступника. Там можна подавати не тільки заяви на вступ, але й також подавати заяву на участь у вступних випробуваннях та творчих конкурсах, а також можливість буде підтвердити вибір місця навчання. Проведення вступних випробувань та творчих конкурсів буде відбуватись до початку подачі заяв, принаймні для вступників, які претендують на бюджет. Можна подати в цьому році до 5 заяв на бюджет і до 20 заяв за всіма формами фінансування. Мінімальний конкурсний бал, щоб претендувати на бюджет, має бути 130, за винятком певних окремих спеціальностей, на які я наголошу потім. При вступі не буде враховувати середній бал документа про освіту попереднього, тобто атестату або диплому молодшого спеціаліста, і зберігається особливий вступ для вступників з тимчасово окупованих територій, зон активних бойових дій та можливих бойових дій. Отже, в нашому університеті умовно можна поділити всі спеціальності на три групи. Перша група спеціальностей – це спеціальності, яким надається особлива підтримка держави. Ви можете побачити їх на слайді. Для вступу на ці спеціальності потрібно, для вступу на бюджет на ці спеціальності потрібно мати три предмети НМТ, обов'язкові предмети українська мова, математика і третій предмет на вибір – історія України, або іноземна мова, або біологія, або фізика, або хімія. Для вступу на контракт на ці спеціальності можна вступати тільки за результатом розгляду мотиваційних листів.
Мінімальний конкурсний бал, щоб претендувати на бюджет, має бути 130. На цьому я вже наголошував. Друга група спеціальностей. Можете побачити їх на слайді. Тут для вступу і на бюджет, і на контракт потрібно мати результати національного мультипредметного тесту з трьох предметів. Це українська мова, математика і знову ж таки предмет на вибір. Конкурсний бал, щоб претендувати на бюджет, мінімальний має бути 130, на контракт 100. За винятком двох спеціальностей – це право та публічне управління та адміністрування. Тут мінімальний бал, щоб претендувати на бюджет, має бути 140, на контракт 120. І третя група спеціальностей – це спеціальності, на які потрібно здавати творчий конкурс. Це фізична культура і спорт, дизайн, образотворче мистецтво і архітектура та містобудування. Тобто єдиний конкурсний предмет – це творчий конкурс. Для вступу на спеціальності архітектурного факультету, тобто 022, 20, 023, 191, мінімальний бал творчого конкурсу має бути 140. Для спеціальності 017 – 100. Етапи вступної кампанії. З 1 липня розпочинається створення електронних кабінетів вступника на сайті вступ.edbo.gov.ua. Зараз це посилання ще не активне. Потім другий крок. Це стосується тільки тих, хто буде проходити творчі конкурси у нас в університеті. Це спеціальності 017, 022, 023 та 191. Творчі конкурси будуть відбуватись у дві сесії. Перша сесія з період з 7 по 18 липня – це для вступників, які претендують на місця державного замовлення, а також на місця за кошти фізичних осіб. І друга сесія з 19 до 31 липня – це тільки для вступників, які претендують виключно на місця за кошти фізичних і юридичних осіб. Детальний розклад творчих конкурсів вже є на нашому сайті, сайті приймальної комісії, можете ознайомитися. Ну і на ці конкурси потрібна попередня реєстрація. Тобто на першу сесію треба зареєструватись з 3 до 10 липня, ну і на другу сесію з 3 до 25 липня можна буде зареєструватися. Реєстрація буде здійснюватись також через електронний кабінет вступника. Наступний етап – це вже стосується всіх. З 19 до 31 липня – це період подачі електронних заяв на вступ, то на участь у конкурсному відборі. Потім до 5 серпня буде оприлюднено списки вступників, рекомендованих до зарахування на місця державного замовлення, і ті, хто отримав цю рекомендацію, мають до 8 серпня виконати вимоги до зарахування. А саме підтвердити вибір місця навчання, це можна зробити в електронному кабінеті вступника або особисто в закладі освіти, подати необхідні документи і укласти договір про навчання. Потім до 10 серпня буде зарахування вступників на місця держзамовлення, які виконали відповідні вимоги. Ну і до 30 серпня буде зарахування вступників на місця за кошти фізичних та юридичних осіб.
Вся інформація щодо вступу постійно розміщується і оновлюється на нашому сайті. Це головний сайт університету, вкладка «Вступнику», і сайт приймальної комісії вступ.knuba.edu.ua. Ось адреса приймальної комісії, телефони, є мобільний телефон, в тому числі Viber, Telegram, можете задавати там свої запитання, електронна пошта і сайти, наведені на слайді. Також ми є в соціальних мережах. Є телеграм-канал «Вступ КНУБА», там висвітлюється вся актуальна інформація про вступ. І також є YouTube-канал, ну і інші соцмережі. Запрошуємо до нашого університету, провідного будівельного університету України. Якщо виникли питання, ви можете задавати їх в Телеграмі. Ось скануючи QR-код або записавши цей номер телефону, який приведений на слайді.